Уявіть, ви уряд, ви влада. І перед вами знаходяться дві кнопки. Одна відповідатиме за інфляцію, а інша за безробіття. І як тільки ви тиснете одну кнопку, інша починає болісно горіти червоним. Це і зветься кривою Філіпса. Не може бути одночасно і низька інфляція, і низьке безробіття. Але цей закон деколи ламається. Давайте розберемось на якихось історичних прикладах.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році один новозеландський економіст на ім'я Альбан Вільям Філіпс вивів дивний графік. Чим більше людей працює, тим вища інфляція, чим більше безробіття, тим швидше ціни падають. Всі працівники купують на зарплату багато речей, в продавця багато клієнтів, і це спричиняє інфляцію. Чи всі сидять без роботи, нічого не купують, і тому цінам нікуди зростати, або ж навіть падають. Продавцям же треба спродаватись.
Це виглядало як баланс, наче суспільство може обирати. Або ми всі разом будемо сидіти без роботи, але з низькими цінами, або ціни будуть зростати, але всі будуть працевлаштовані. Економісти були в захваті, політики теж. Отож, центральні банки почали використовувати криву Філіпса і будувати прогнози на фоні неї.
Але потім прийшли тисяча дев'ятсот сімдесяті С Ш А, високе безробіття і водночас інфляція по десять відсотків. Це явище зветься стагфляцією. Крива зламалась, дві кнопки блимають одночасно. І що тоді натискати?
Фішка в тому, що крива Філіпса – це не закон. Це просто річ, що працює за якихось конкретних обставин. Світ не любить, коли його намагаються звести до двох кнопочок. Нехай вона і працює, але треба пам'ятати про те, що це не аксіома.